Знаєш, я ніколи не був таким щасливим, як того ранку там. Ми йшли пляжем, трішки схожим на цей. Була осінь. Осінь, коли стоїть гарна погода, час, який буває лише в Північній Америці. Там його звуть індійським літом, у нас це бабине літо. Але цього разу він цілковито належав нам, лише нам. В своїй довгій сукні ти нагадала мені акварелі Марі Лорансен. Я пам'ятаю, так, я дуже добре пам'ятаю, що я сказав тобі там, того ранку, рік тому, століття тому, чи то вже минула вічність. Підемо, куди й коли тобі захочеться. Любов житиме, та довго буде горіти. Йде життя, повір, як ранок, що полощиться, в кольорах бабиного літа. Сьогодні я дуже далеко від того осіннього ранку, але я ніби там. Я думаю про тебе. Де ти? Що робиш? Чи існую ще я для тебе? Я дивлюся на хвилю, яка ніколи не досягне дюни. Бачиш, як і вона, я знов відкочуюся назад, в минуле. Як вона, зупиняюся на піску. І я згадую, я згадую ті приливи, те сонце, те щастя, що мав з тобою на морі, вічність тому, в минулому столітті чи торік. Підемо, куди й коли тобі захочеться, любов житиме, та довго буде горіти. Йде життя, повір, як ранок, що полощиться, в кольорах бабиного літа. Да-ба-да, да-ба-да-да-да-ба-да-ба, да-ба-дам, да-дам, да-да-да-ба-да-дам, да-ба-дам, да-ра-ба-да-ба-да-ба-дам, да-ба-да, да-ба-да-ба-да.
Да-ба-дам, да-ба-да-ба-да-ба-дам, да-ба-дам, да-ба-да-ба-да-дам, да-ба-дам, да-ба-да-ба-да-ба-дам, да-ба-да, да-ба-да-ба-да. Підемо, куди й коли тобі захочеться. Любов житиме та довго буде горіти. Іде життя, повір, як ранок, що полощиться в кольорах бабиного літа. Да-ба-дам, да-ба-да-ба-да-ба-дам, да-ба-дам, да-ба-да-ба-да-дам.